Військова активність у Придністровському регіоні. На що здатна там Росія? Трамп натякає, що підписання мирної угоди не за горами. Посли ЄС погодили нові обмеження проти тіньового флоту, яким буде 20-й пакет санкцій. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную почати з однієї актуальної теми, але це не тема мирної угоди. Почнемо з того, що я бачу на шпальтах і набирає більшої актуальності, це те, що йдеться про загрози проникнення російських ДРГ з боку Придністровського регіону. Там помічають і посилення мобілізаційної роботи, і те, що почалося виробництво і ударних дронів, і спостережних дронів, і на складах починають розконсервовувати стару техніку. От які російські війська там присутні і чи реально вони нам загрожують?
Так, дійсно загрожують, але я би все ж таки зробив ремарочку і не казав би, що це явище не пов'язано із великим переговорним процесом. Як на мій погляд, якраз і пов'язано. Росіяни вміють грати великі і дуже складні ігри. Але, направду, давайте по порядку і, як завжди, вдамося в таке цікаве явище, як історична геополітика. Бо як рухнув Радянський Союз, дійсно, на уламках цього монстра закипіло дуже багато конфліктів, у першу чергу на національній основі. Ми вже розбирали в цій студії вірмено-азербайджанський конфлікт. Дякувати Богу, до речі, він закінчився саме на користь сил добра, отак їх назвемо. Південний Кавказ Росія точно утратила, а питання Грузії лишень питання часу. Ба навіть азербайджанці запхнули ножа росіянам у спину, і їхня армія вже буде переходити на натівські стандарти. Дві війни у Чечні колись, може, і розберемо. І от є оцей вузол, так званий молдовський, придністровський. Чому оце актуалізую? Дуже важливо. Імперія вміє грати вдовгу. Видавалося, 1991 рік, крах. Ну що вже може бути? Все. Росія демократична, там все добре, все гарно, цивілізовано, але чомусь закипіло. Не сумніваємося, що це все було запрацьовано їхніми службами. Дуже це важливо. А тепер різко екстраполюємося у реальність, яка є сьогодні. Що росіяни переслідують оцим, у першу чергу, інформаційним вкидом. Стара добра істина ще з Римської імперії: розділяй і владарюй. Ми направду наближаємося до якогось зламного документу. От уже не маю сумніву, що він буде. Пізніше трошки ми його розберемо у деталях, що росіянам треба. В їхньому розумінні покращити свої переговорні позиції. І яку карту вони розігрують? Перше, дійсно закинути якнайбільше страху у наше суспільство. Бо в їхньому розумінні, чим більше буде страху, тим більше буде тиску знизу, нібито на наш уряд, на нашого президента, щоб ухвалювали ті рішення, які їм вигідніше. А насправді розігрують ще складнішу карту. Вони дійсно вважають, що якщо вони оце все почнуть, потенційну інвазію саме із цього боку, а ми ще розберемо, що вони там мають і як вони там Мають, то дійсно нам доведеться відволікати сили і засоби, але насправді вони би дуже хотіли, дуже підкреслюю, щоб ми вдарили по Придністров'ю в якийсь спосіб. Чи це відбудеться? Ні, не відбудеться. Не відбудеться. Чому? Придністров'я – суверенна територія Молдови. Тут не може бути ніякої дискусії як явище. Тепер конче маємо розібрати технічну складову, ну так звані характеристики самого Придністров'я. Що це? Ну це половина Чернівецької області. Найменша наша це Чернівецька область, десь у межах 8 тисяч квадратних кілометрів, а це 4 тисячі. По довжині 200 кілометрів, по ширині 40. Чи є там певний людський ресурс? Так, звичайно, є. Так звані їхні збройні сили у межах до 15 тисяч, вони декларують, що у стрій можуть поставити у межах до 80 тисяч, і щонайменше є присутні самі росіяни. Бо маю нагадати, це ніщо інше, як південний фланг Радянського Союзу, це 14-та армія, а після того, як склався Варшавський пакт, туди там є таке цікаве селище, називається Ковбасне, туди ще звезли дуже багато артилерійських боєприпасів, просто гігантську кількість, за найскромнішими підрахунками, там десь до 20 тисяч тонн. Чи вистачить нам сил і засобів, щоб відфільтровувати якісь невеличкі розвідувальні дозорно-диверсійні групи, які можуть складати 5, 6, ну максимум 10 чоловік, вистачить? Вистачить. Тільки прикордонних сил у нас є достатньо у тому регіоні, щоб це сталося. Чи досягнуть росіяни мети у цьому напрямку, тобто спровокувати наш удар і посіяти паніку і страх, не досягнуть.
А може бути так, що ця ситуація спрямована не на нас, а на Молдову, оскільки в регіоні вони хочуть навесні наступного року провести вибори?
Може бути, чому ж ні? Хитай, хитай і ще раз хитай. Згадував оцей старий римський приклад «Divide et impera», розділяй та владарюй. Але все ж таки, у Молдові на сьогодні дійсно євроцентричний і доволі сильний президент. Майя Санду, її маю на увазі. Не забуваємо, що у Молдові є природній великий союзник, який називається Румунія. Ну, взагалі, етнічно, етнологічно це практично один і той самий народ. Він сепарувався у той час, чи так, їх відірвали, відбили за тим сумним пактом Молотова-Ріббентропа у 1939 році. Але чи розхитають? Ну, беруть мене величезні сумніви. Вони вклали туди мільярди доларів. Ми, до речі, розбирали з вами в цій студії, кому цікаво, шукає цю програму, тоді, коли відбувалися самі президентські вибори. Чи знайдуть якісь такі больові точки, ну, можливо, ще гагаузів задіють, хоча вони ж їх задіяли і все рівно не добилися того результату, який вони хотіли би, то, на мій погляд, скоріше ні, ніж так.
Мирний план від того часу, як з'явився в публічній площині, залишається зараз темою номер один. Тож пропоную теж поговорити про це. З останнього президент Трамп, президент Макрон, канцлер Мерц і прем'єр Стармер разом по телефону обговорили ось мирний план.
І в Сполучених Штатах засоби масової інформації почали писати, що нібито встановлений дедлайн до 25 грудня, до Різдва. Проте офіційно кінцевого оцього дедлайну ніхто не оголошував. Трамп лише повідомив, що в принципі планує владнати все досить швидко. Ось що він сказав. Давайте послухаємо пряму мову.
Ми говорили з лідерами Франції, Німеччини та Великої Британії.
France, Germany, and UK, all very good leaders, very good friends of mine.
Усі вони дуже хороші лідери, дуже хороші мої друзі. І ми обговорювали Україну досить жорстко і побачимо, що буде.
And we discussed Ukraine in pretty strong words.
Тобто ми чекаємо відповіді, перш ніж рухатися далі.
And we'll see what happens. I mean, we're waiting to hear answers before we progress.
Дивіться, зараз відбувається багато різних речей.
You know, we're not there are a lot of things happening right now.
Багато людей кажуть, що все ближче до завершення, ніж будь-коли.
A lot of people say it's closer than it's ever been. It's a war that would have never started.
Це війна, яка б ніколи не розпочалася, якби я був президентом.
If I were president, would have never started. It's a war that should never have started.
Це війна, яка ніколи не мала початися, але ми все владнаємо, я думаю, протягом досить короткого часу.
But we'll have it figured out, I think, within a pretty short time.
Як слід розуміти слова Трампа, що вони досить скоро все владнають?
Направду, навколо цього питання зламано безліч списів. Ну, давайте ламати наступного. І от де будемо зламувати цього списа, бо він конче буде зламаний. Перше, так званий дедлайн. Ніякого дедлайну не буде. Його не буде. Але маємо розуміти, чому це все прискорюється. Минулої програми ми це питання зачепили, десь, може, навіть і передбачили, а тепер за цей тиждень маємо підтвердження. Наступний рік в американців починаються вибори у Конгрес. Нагадаю, що їхня система побудована так, що нижня палата обирається кожні 2 роки всі 100%. Всі 100%. Верхня палата, Сенат, змінюється 30% сенаторів, починаючи від Дня Незалежності, який вони проголосили у 1776 році. Так ця система працює, направду, практично безперебійно. Трамп зробив сам собі і республіканцям, ще раз повторю, ведмежу послугу. Він так радикалізував українське питання, що воно стало проблемою. Воно живе в головах пересічного американця, спілкуюся з нашими, з українцями там, які є особливо у штаті Вісконсин, то вони дійсно кажуть, так, дійсно, це проблема. Їм треба так вийти із нашої проблематики, щоб мати відносно чистий майданчик в електоральному процесі, щоб велика українська проблема відійшла на другий бік. Він сказав, що він там закінчив 7, 8 чи 9 війну, бо, скажімо, він сказав, що там закінчив конфлікт, війну в Таїланді і Камбоджі, штрих, там війна суто ідеологічна, релігійна через один храм, який дуже цінний і для тих, і для тих. Не закінчив, знову закипіло. Треба це все чимось закривати. Тому дійсно прискорюють. І головна ознака, знову ж, за тиждень є серйозні зміни, що направду процес зрушився з мертвої точки і рухається до якоїсь фіналізації, те, що документ розділили на кілька частин. От вивчаючи теорію міжнародних відносин і практику багато-багато років, дійсно, коли якісь складні моменти не впихають в один документ, а ділять, це означає, що є бажання фіналізовувати хоча б щось.
І це дійсно цікавий сигнал для нас. Чому кажу цікавий? І не вживаю слова добрий, поганий і тому подібне. Глядач дуже добре знає, нагадаю мільйонний раз, як то треба, то і 100 мільйонний нагадаю. Це завершення можливе цієї фази війни, призупинення. Жодним чином ми не видихаємо, ми тільки маємо перепідготуватися до наступного удару, бо поки Московія існує така, як вона існує, питання наступної війни лишень питання часу. Але дійсно туди рухається. Другий момент, украй важливий, украй важливий. Не щезла, але серйозно зменшилася тональність на їхніх майданчиках в частині ідеологічної складової. Починали війну за 3 дні Київ, танки мало не в Ужгороді, денацифікація, демілітаризація і тому подібне. А тепер все зводиться всього-навсього до Донецької області. Бо Донбас як такий, він вже під їхнім контролем.
Чому вони змінили риторику?
А то вони розуміють, що вони затискаються. Може, десь ми запишемо окрему програму по всіх пунктах їхнього економічного колапсу. Нафту ми розбирали, десь розберемо газ, а може навіть і сьогодні, але і в інших напрямках є все стискання, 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 стискання. І може прийти точка неповернення, вони в цю економічну прірву упадуть. Путіну направду треба смикати стоп-кран. Але я не даю якісь дуже особливі оптимістичні посили. Московити такі специфічні люди, що вони вміють не просто перевернути шахову дошку, вони вміють перевернути сам стіл. Отакі вони є. Вони направду дуже складні у своєму прогнозуванні. Але тим не менше, наближається якась точка стабілізації у цьому дійсно дуже, дуже складному процесі. А якщо знову відкидатися у невеличку вже нашу історію саме цієї фази війни, то давайте чесно скажемо, такої тональності переговорного процесу і вже запропонованих документів, які можна почитати, розібрати по пунктах, ще не було ні разу. Отже, це означає, що дійсно щось таке та й може статися. І пам'ятаємо фундаментальне правило, минулого разу ми його згадали, велика геополітика тримається на плечах солдата. От без варіанту. От чому наш вищий політичний істеблішмент дійсно має хорошу позицію, бо ми фронт тримаємо, як би важко не було, скільки там би вони не відгризали квадратних кілометрів за добу, а, скажімо, по винищенню саме системами безпілотними в день, от те, що Мадяр робить у першу чергу, то ми показуємо феноменальні показники. До речі, із часів Другої світової війни поза 1 100 000 ми вивели з ладу ворога і вбили, і безповоротні втрати. Ну це щось неймовірне. Це дійсно щось такого порядку, яке ще доведеться історикам розбирати. Тому нам усім, всі наші нації треба дивитися, молитися і докладати максимум зусиль, щоб фронт стояв. І оце бажання спротиву – це зараз головний фундамент нашого виживання і підґрунтя, тільки воно і не інакше, для великого переговорного процесу. Тому ще раз кланяємося у ноги нашим титанам. Без вас ніяк.